Все добре, легко бути вдячним, тоді душа співає, наче птах. Коли ж в житті стає вже трохи мрячно, не чути голос наш на небесах. Стихає вже тоді наша молитва, і не знаходим вдячності слова, і непосильною стає для нас ця битва, і ніби і душа вже не жива. Ми губимось в оманливому світі, не помічаєм прекрасне навкруги. Чому не можна, насолоджуючись, жити? Чому закутуєм життя у ланцюги? Коли прокинувся, подякуй ти за ранок, за тепле ліжко, їжу на столі. Хтось не зустрів сьогодні вже світанок, а ми живі, ти чуєш, ми живі. У нас є все, про що лише хтось мріє, а ми невдячність проявляємо не раз. Від цього наше серце і хворіє, і гріх народжується в ньому враз. В останні дні такими будуть люди, і як старатись, треба вберегтись. Кругом лиш темрява і зло повсюду, а ти, як добрий воїн, стережись. Візьми шолом спасіння й меч духовний, і віри щит, щоб стріли погасить, і каганець нехай твій буде повний, що вміє собі і людям посвітить. Сьогодні ми живемо в час непевний, сьогодні є, а завтра ми лиш пар. Останній прихід, він для всіх таємний. Та головне не втратити спасіння дар. За Господа тримаймось міцно, міцно, Він подарує крила радості тобі і забере до себе в рай навічно, лиш не згубись ти у цій журбі. Можливо, тобі зараз дуже важко, і в серці пустка, то запам'ятай, так буде не завжди, минеться стежка, тому живи, після життя чекає рай. Амінь.